У Чернівцях прощаються з старшим лейтенантом, командиром роти тероборони Юрієм Турлаєм. Люди проводжають полеглого навколішки живим коридором. Юрій Турлай був добровольцем, командир взводу, а згодом роти брав участь у звільненні Харківщини. Одним з перших заходив у Курську область Російської Федерації, а останні кілька місяців обороняв кордони Сумщини.
З ним я стикався, коли були нові якісь розпорядження, пояснення, що як робити. Мені він сподобався, бо він казав чітко, ясно і скажу так від себе, що більше би таких було командирів, то було б багато плюсів в нашу користь.
восьмого березня, у день загибелі Юрія, був ракетний обстріл Сумщини. Військові перебували за декілька кілометрів від Курської області Російської Федерації.
Після удару градами Юра перестав виходити на зв'язок. Я якраз приїхав і здибав його тіло. Надія була, що він трьохсотий, але коли я його перевернув, якраз в артерію, в шину, в шию осколок прийшов, густа кров довкола, шансів не було його спасти. Я зразу визвав медиків, медики швиденько приїхали, теж констатували. Досі пам'ятаю обличчя Юри. Очі відкриті, дивиться на мене.
Із загиблим бійцем прийшли попрощатися сотні людей. Побратими кажуть, Юрій був досвідченим військовим та надійним другом.
Командир від Бога. Він за пацанами горою стояв. Хлопці якісь там чи гради, чи каба, чи що, хлопці зразу в укриття. В укриття хлопці всі. Це всі знали як отче наш. І сам, бачите, не встиг добігти до укриття, його осколок наздогнав.
У мене є пам'ятний ніж від нього. Він мені подарував. Він завжди казав, хай нам, брате, пощастить. Ніколи не забуду ці слова. З ним навіки в серці і буду завжди пам'ятати, бо це лідер, лідер, за яким йшли завжди. І це людина, яка просто десь чула в рації, там я виходив до когось на зв'язок, він виходив, там Хасанчик, каже, я Рудольф, кажу, як ви там? Кажу, чотири п'ять нуль, брат.
Все, немає вже.
У квітні доньці Юрія виповниться десять років. Він обіцяв приїхати до неї на день народження, згадує брат військового Андрій.
Останній раз після того, як він було три контузії в нього на Курщині. І він був дуже змучений і дуже травмований, і там і лікувався, і підірвало, в принципі, здоров'я ця війна йому. Це було, по-моєму, зима, грудень десь, по-моєму.
У його донечки день народження, він обіцяв приїхати на день народження.
Похоронили військового на центральному кладовищі на Алеї Слави у Чернівцях. У Юрія залишилися батьки, брат, дружина та двоє дітей. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.